Леонід Глібов, хто вона? Лиха зима сховається, а сонечко прогляне, сніжок води злякається, тихенько тануть стане. І здалеку бистренько вона до нас прибуде, кому-кому любесенько, а діткам більше буде.
Леонід Глібов, хто вона? Лиха зима сховається, а сонечко прогляне, сніжок воді злякається, тихенько тануть стане. І здалеку бистресенько вона до нас прибуде, кому-кому любесенько, а діткам більше буде.
Лічилка, слухай, як лічити слід, я кульбаба, ти кульдід, слухай, як лічити слід, я кульбаба, ти кульдід, я весна, а ти зима, був мороз, тепер нема.
Тарас Григорович Шевченко. Садок вишневий коло хати. Садок вишневий коло хати. Груші над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечеря зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
З чого починається весна? Вадим Скомаровський. Справді, з чого починається весна? Може, з проліска на тихому осоні, з пісні жайвора дзвінкої, мов струна, чи з мурашки, що проснулась на долоні, вже з-під снігу виповзає борозна. І ріка уже звільняється від криги, з тепловією починається весна, з перших крапель тривалої відлиги. Угорі пропливає гусиний клин, і над лугом знову чайка квилить кряче, вогку грудочку кмітливий селянин розминає в пучках довго і терпляче.
Андрій Малишко, Веснянка. Гей, співайте, гей, дівчата, квіточки, весна вже надходить. Гей, співайте, віточки, хай пісня заводить. В небі дзвінко жайворон скотить срібні дзвони, а під гаєм тихо лине
Пісня від весни.
Що з весною? Весна, що з весною настає, сніг у полі розтає, чому то так буває, сонце пригріває, а що синіє з-під землі, ніжні проліски милі, а що пнеться з-під листа, то травочка виростає, а над полем що бринить, любий жайворон дзвенить.
З чого починається весна? Справді, з чого починається весна? Може, з проліска на тихому осонні, з пісні жайвора дзвінкої, мов струна, чи з мурашки, що проснувся на долоні, вже з-під снігу виповзає борозна, і ріка уже звільняється від криги, з тепловію починається весна. З перших крапель і тривалої відлиги пропливає у гори грустний клин, і над лугом знову чайка квилить, кряче вогку грудочку кмітливий селянин розминає в пучках довго і терпляче.
Прийшло, тепло знайшло, кричать дівчатка й хлопчики. Цвіріньк, цвіріньк, журбу покинь, клопочеться горобчик. Приліз дідок, заліз на горбок, у хаті буть не хочеться. Тепляк дмахнув, крилом махнув, по бороді лоскочеться. І
Все ожило.
Все ожило, все розцвіло, і рій дітей привітненьких. На той горбок принес вінок з фіалочок блакитненьких.
Українка, стояла я і слухала весну. Стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила. Співала пісню дзвінку та знов таємно тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов те, що давно мені співали мрії. Стояла я і слухала весну. Вона мені багато говорила. Співала пісню дзвінку голосну, та знов таємно тихо шепотіла. Вона співала мені про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов те, що давно мені співали мрії.
Надія Красоткіна «В природі вже пахне весною». В природі вже пахне весною, аромат приємний для всіх. Білий сніг лежить вже горою, й олівцем в очі побіг. Щоб очистити землю й омити та прокласти шляхи для весни. Хоч і зима і завертає сердито, та весна приходить вже у сни. Йде весна королева світу і співає на всі голоси, та заквічує землю проліту, творить дивні картини краси.
Хто вона, лиха зима сховалася, а сонечко прогляне, сніжок води злякається, тихесенько тонуть стане. Іздалеку, бистресеньку вони до нас приїдуть, кому-кому любесенько, дітькам більше.
Була гроза, і грім гримів. Він так любив гримити, що аж тремтів, що аж горів на трави і на квіти. Грім жив у хмарі і грозив, і згори він бачив, що хто хоче. Налив грозою грім яри, омив озерами ручі. А потім хмару пустив на сад наш щасливий і натрусив зі сливи слив. Щоб легше було сливі, та тут до грому навздогін заговорила груша. Трусніть грушу, дядько Грім, бо важко мені дуже. І дядько Грім сказав собі: потрушу я грушу, бо небеса вже голубі я покидати мушу.
Лиха зима сховається, а сонечко прогляне, сніжок води злякається, тихенько тануть стане. Іздалеку бистренько вона до нас прибуде, кому-кому любесенько, а діткам більше буде.
Тополька. Стоїть біля стежки, мов вибігла з двору, маленька тополька, зелені долоньки. Лиш я вітер розказує казку весняну, тополька затихла, слухняна, слухняна, лиш зрідка сміється маленька тополька, зелені долоньки, синенько, синенько і плеще долоньки.